Зима вже близько, і в зоні знову править темрява. Якщо не хочеш вляпатись у лайно контролера, час увімкнути зелене око істини. Прилад нічного бачення — твій найкращий друг у темряві.
А де ж їх знайти?
Зараз ти все дізнаєшся. Вирушай в регіон Дикий Острів на станцію переробки відходів. Введи код двадцять сім одинадцять. І в кімнаті біля вікна побачиш цей раритет. Якість у нього така, що іноді здається, ніби дивишся крізь банку з огірками. Друге покоління уже й не соромно друзям показати. Регіон Болота, локація Закинутий хутір. Шукай його всередині будівлі під підлогою. З ним ти побачиш мутанта ще до того, як він тебе обійме. Далі третє покоління, регіон Юпітер, локація Ринок. Заходь всередину будівлі, розблоковуй двері, прибирай завали і стрибай вниз. У підвалі, в сховку на столі ти знайдеш третє покоління П Н Б. Світить як прожектор, гріє як чайник і майже не вибухає. А тепер регіон Янтар, сховок Росохи. Стрибай по машинам вниз, аномалія не дасть тобі розбитись. Заходь всередину і вводь пароль п'ятдесят п'ять сімдесят вісім. Ось і він. Вершина еволюції, покращений П Н Б третього покоління. З ним можна побачити навіть те, як тобі стає страшно. От і все, сталкере. Темрява тебе не з'їсть. Хіба що батарейки сядуть у найнепідходящий момент.